Всім привіт! Сьогодні я пропоную зробити зефір, завитки з зефіру на варенні. Я знаю, що у багатьох є е, ще з прошлого року якісь варенячка, а, тому пропоную сьогодні зробити просто шикардосний зефір по класичній технології. Вони нереально смачні. І приготую я сьогодні на актинідії. У мене е, залишилась актинідія. До речі, варення я роблю на кілограм ягід вісімсот грамів цукру. Тобто трошки менше, не один до одного, а трошки менше завжди додаю. Просто звичайне варення варите, як ви а, завжди це робите. А, це, до речі, удобно для тих, у кого немає можливості придбати морозилку або не вміщається все в морозилку, тому можете робити зефір на варенні. Що нам потрібно? Для початку ми зробимо пюре із цього варення. Відкриваємо банку. Відкрила баночку, так засосало, що кошмар, я ледь-ледь відкрила. Так, і тепер я переливаю наше варення в якусь чашу. Можна в міксері, в шейкері перебити. Я переб'ю а, погружним блендером. Перебиваємо. Перебили. І тепер відправляю а, в сітечко для того, щоб а, перетерти і звільнити від кісточок, якихось домішок. От і все. Я беру черпачок, ним а, простіше всього, дивіться, як швидко воно все перетирається. І, в принципі, все. Наша основа а, зефіру готова. Покажу вам, який цікавий колір з актинідії виходить. Зараз я ось так вам покажу. Ну, такий між оливкою і... Ой, я навіть не знаю, <laughs> якого кольору це варення виходить. І подивіться, скільки у нас тут кісточок. Ну, актинідія, вона така, хоча вона дуже корисна і дуже-дуже смачна. Смак варення такий кисло-солодкий, дуже приємний. Хто м, ще не робив таке, зараз якраз буде десь вересень, жовтень, буде її сезон. І рекомендую заготувати. В свіжому вигляді воно буде зеленого кольору. Якщо ви, ну, все одно заварите, то буде десь приблизно такого кольору. Такий. Я навіть не знаю, якого, який це колір. Дивіться, скільки жмиху. Все, приступаємо до рецепту. А, зараз покажу ще вам так зблизька. Ну і сам рецепт. Варенячко ми зробили, основу нашу. Беремо діжу, сюди ми вливаємо п'ятдесят грамів, обнуляю ваги, п'ятдесят грамів білку. Всі грамовки будуть в описі, в описі під відео. Так, відміряємо п'ятдесят грамів.
Чик-чик-чик. Єсть. Так. І вливаю, знову обнуляю і вливаємо сюди триста грамів нашого перетертого варення. Багато. Ну, тут ем, основна маса йде на нашому варенячки. Оце я перетерла з півлітрової баночки, тому орієнтуйтесь. Ну, майже все сюди піде, там трошечки залишиться. Все, триста грамів єсть. Тепер, так як у нас актинідія а, має багато кислоти, я лимонної кислоти додам, ну, зовсім ось, як этот, да, сіль там солив. До, е, геть мало-мало-мало, трошечки буквально. І сюди я хочу додати, ну, грамів тридцять до п'ятдесяти тримоліну, прямо в діжу. Все нормально, не хвилюйтесь. Я візьму ось таку, ой, на, на око, ну, плюс-мінус від тридцяти до п'ятдесяти грамів. Все. Діжу я відправляю. М-м, клас, смакота. Діжу відправляємо в комбайн, зараз все будемо збивати. І приступаємо, що стосується ковшика, нашого сиропчика. Ну і сироп це ще простіше. Беремо ковшик, бажано з товстим дном. Сюди обнуляємо ваги. Сюди ми наливаємо сто тридцять грамів води. Так, є, обнулилось. Так. А, у мене недавно запитали, чи можна замінити соком. Ну, якщо чесно, я би не радила, тому що нам потрібен, е, можна, в принципі, все можливо. Але в цьому випадку з зефіром я б не радила, я все-таки бажано це робити на воді, тому що ми робимо сироп. Сюди ми відправляємо сім грамів агар-агару, сила тисяча двісті. А, можна зачекати, поки набухне. Можна, до речі, проварити спочатку воду з агаром, а потім додати цукор. Ну, я так не роблю, я відразу все а, змішую разом. І сюди сто п'ятдесят грамів цукру. Все, три інгредієнта: сто тридцять води, сто п'ятдесят цукру і сім агару. Все, ой, не обнулила. Все також ви можете зайти в опис під відео і зробити чи скрін, чи будь-що. Все, переходимо на задню кухню. Точніше, плита у мене буде ця, а комбайн буде там, тому що мені не заправили а, газом. <laughs> Нема газу. Треба. Забулися. Ну, нічого страшного, будемо на електроплиті сьогодні варити сироп. Так, поїхали.
Вмикаємо наш сиропчик. Я поки що ввімкнула на максимум, тому що, ну, така в мене тут слабенька електроплитка, тому вон уже люпнула. Тому вмикаю спочатку на максимум, щоб воно закипіло, а потім вже зменшу на трошки менше, але щоб у нас доволі таки сильно кипіло. І в цей час вмикаю нашу діжу з нашим варенням. Спочатку на невеликій швидкості. Також я вімкнула підігрів. Якщо у вас підігріву немає, тоді прогрійте чашу разом з варенням в духовці при температурі п'ятдесят градусів. Ну, щоб воно все було тепле. Можете цього й не робити. Так, чекаємо, поки у нас закипить сиропчик, і періодично я буду показувати, як веде себе наш ем, білочок з варенням. Поступово ми збільшуємо нашу швидкість. Покажу вам діжу. А, ось так виглядає, збивається, але воно збивається доволі довго. І в мене вже закипів сироп. Ось так він виглядає. Щас трошечки зменшу нагрів до шестірочки десь. І чекаємо на тоненьку-тоненьку ниточку. Якщо навіть ми зваримо з вами вже сироп, а, а е, варенячко наше ще не зіб'ється, то нічого страшного, вимикаємо і почекаємо на крайняк, на крайній випадок <laughs> ми можемо його знову підігріти. Так, сиропчик. Бачите, капельки йдуть, але немає такої тонюсінької-тонюсінької. От нам потрібно дочекатись, коли буде така тонюсінька-тонюсінька ниточка. Ще немає. До речі, я підготувала вже підложечку і приготувала триста тридцять третю свою улюблену насадочку для того, щоб зробити завиточки. В принципі, тут, я ж кажу, нічого важкого немає. Не буду вас втомлювати. Щас. Ще. Бачите, вони такі важкі ще. А нам потрібні тоненькі.
Я б сказала навіть ще, але вже такий дуже густуватий. От я, бачите, на електроплитці це потрібно приспосаблюватися. На газовій плиті я вже знаю, як. А на електроплитці, можливо, не потрібно було зменшувати тем. О, все, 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 дивіться, бачите? Все, вимикаю плиту. Із електроплитки я поки що відставлю, щоб воно далі не грілось. І ми чекаємо, поки зіб'ється наш, наше варення. Тому тут ще не збилось. Ще не збилось. Все, наш, а, наше варенячко збилось. Подивіться, як воно виглядає. Я згадала, як цей колір називається. Такий гірчичний. Ось, дивіться, яка у нас пена. Збилось, збилось. Все, я вже е, поставила. Так, тут ми не максимум, а е, вище середнього, ну, на плюс два, дивлячись, яка у вас е, е, градація швидкостей. Так, беремо сиропчик. Він уже, я просто навіть не вмикала, а просто поставила на е, плиту. Тому що у мене не індукція, а електрика. Так, підгрібаємо. Сиропчик доволі густенький і вливаємо наш сироп поступово. Спочатку по стіночкам, щоб у нас не розбризкувалось по стінкам і не наматувалось на вінчик. Тут ще знаєте, що е, ця електроплита, вода випарувалась, а сироп не зварився, тому орієнтуйтеся по своїй електроплиті. На газу а, у мене б не було таким густим. Тому це теж вам відповідь на деякі питання, які ви завжди задаєте. Він занадто густий у мене вийшов сироп. Так, але ж все буде добре. Все, я вмикаю на максимум. Дозбиваємо наш зефір. Так, ось, бачите, сиропчик. А, беру свіженьку лопаточку, ось таку.
І фактично наш зефір готовий. О, дивіться, яка красота. Ой, це щось. Так, все, набиваємо в мішок. Дивіться, який він густий, який він пружкий, потужний і смачний. От е, смак актинідії мені, он, бачите, аж відвалилось. Супер. Все, зараз я набиваю в мішок і відсаджуємо. У мене не влізла вся маса в, міш... в один мішок, хоча в мене мішок великий. Е, і я поставила в духовку і вже потім в дух... з духовки ще раз наберу і зроблю залишок. А вам просто покажу, ну, відсадку ми вже мільйон разів робили на раз, два, три. У мене це моя улюблена триста тридцять третя насадка. Маси виходить багато, ну, я вам все ж покажу. Тому відсаджую наші завиточки, чекаємо е, дозрівання. А, приблизно, ну, дозрівання залежить від вологості повітря, яка у вас в кімнаті. Якщо у вас висока вологість повітря, то тоді, звісно, вони будуть дозрівати довше. Якщо у вас дуже-дуже сухо, а, то тоді вони будуть швидше. Тому орієнтуйтесь на вашу вологість повітря від десяти до, до доби. Ой, це я так розмахнулась. Все, тоді я дозавершую і зустрінемось уже через, припустимо, добу, тому що у нас осінь, ну майже осінь. <laughs> Ну як, у нас іще літо, але воно не схоже якось на літо. Щось погода дуже весела. Все, чекаємо дозрівання. Ось така кількість зефіру у нас з вами вийшла. Можна, до речі, притрусити ще шоколадом, можна какао. Це вже по бажанню. Відразу, ну, тут я порахувала тридцять завитків половинок, ну і такі ще маленькі зробила. А якщо у вас буде менше набагато, значить ви погано збили варення з білком в діжі. Тому орієнтуйтесь на кількість. Не бійтеся, е, білки з варенням ви ніколи не переб'єте. Бийте їх хоч, ну, можливо, там сім, вісім до десяти хвилин. Це спокійно може бути. Тому Робіть. А ми чекаємо. Так, наш зефір дозрів. Подивіться, як він виглядає. А це зефір от іменно для тих, хто обожнює там, де багато м, ягід. А, як ви пам'ятаєте, тут триста грамів варення. Тому воно таке більш важке і більш плот, ну, як плотне. <laughs> Вибачайте, знов забула. А, тому зефір смачнючий, я тільки-тільки на його пудрила. І давайте ось у мене тут одна половинка залишилась. Я вам покажу розлом. Дивіться, який він на вигляд. Зараз він ще відстабілізується з, в контейнері, але він досить е, такий, ну, він нереально смачний. А, тому, ну, давайте я вам ще зараз отак візьму. Ось, цей, ось я зробила половинки, він приклеївся. Дивіться. Ой, ну давайте я скуштую. Я вже ж коштувала, якщо чесно. Ну, він класний. Ну, тут багато пюре. Тому він м, більш такий, м, скажімо так, магазинний. Не такий, що повітряний, м, як ми зазвичай робимо на соці, там по заварній, а це більш такий м, натуральний, ну як, як в магазині, скажімо так. <laughs> Зараз, секунду. Тому не викидайте варення, <laughs> зробіть зефір, вам сподобається, я даю гарантію. Спробуйте на полуничному, на абрикосовому варенні. Ще трошки пізніше ми зробимо з вами зефір по класичній технології для квітів, там, де ми можемо, зможемо теж підігрівати і будуть нереальні квіти. Теж буде класний варіант. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!